В грудні 22-го року я пішов на бойове завдання. Луганська область, село Червонопопівка. 19 грудня я вийшов на позиції, а 20 грудня вже ворожий танк поцілив мені снарядом в мій бліндаж, де я перебував. Я отримав тяжке поранення ноги, спини. На щастя, мої побратими, які були зі мною, вони мене, можна так сказати, витягнули з того світу. Перші дні після поранення я їх смутно пам'ятаю, тому що в мене було 40 днів реанімації, і мене 3 рази витягували з того світу. Як казав мій лікар, каже, Женя 3 рази тиснув руку апостолу Петру. Потім було дуже довге лікування, довга реабілітація, майже рік часу. Групові заняття, які проходили, вони давали свій результат в тому плані, що з'являлася якась мінімальна конкуренція, що ти там 3 рази присів, а я 5, тобто і це допомагало фізичному.
Diversity You.
Дівчина, вона мене мотивувала. Я пам'ятаю ті моменти, коли я дарував їй квіти, я її розумію, вона була розгублена. І мене це надихало. Я сказав, що я буду ходити, що я буду все робити для того, щоб ми були щасливі. І зараз в результаті я ходжу, і ми живемо разом, і ми щасливі. Був такий бренд одягу, коли він дає нове життя старого взуття, одягу. І це так дуже символічно, коли я на протезі зробив показ цього одягу, цього бренду. І під час цього показу я в Берліні, в центрі Берліна вивісив прапор Russian Terrorist State. Після цього, як ми це зробили, до нас підійшла дівчинка, українці, які також були на цьому показі, вони були в футболках Free Azov. І сумно, що люди не знають, що це таке. Коли я пояснив, що вже третій рік хлопці перебувають в російському полоні, вони були здивовані. Тобто це знову ж плюс в тому, що ми робимо, розповідаємо світу, що відбувається. І я буду далі це робити, тому що в мене є така привілегія. Це можна, ну, як би це не звучало, але воно так є, я є прикладом цієї війни, які можуть бути наслідки. Чим більше я буду показувати свій протез, свою історію, тим, на мою думку, люди будуть більш сприймати те, що у нас відбувається. Коли є надмірна жалість, воно просто ментально вбиває людину. Є різні випадки. Є такі випадки, що він може працювати, може рухатись, розвиватись, але вибрав собі таку позицію, що краще лежати на дивані, тому що близькі мені все зроблять. А є люди, які просто хочуть самі все робити, але із цієї жалості їх не вдається це. І тому не потрібно жаліти. Я ставлю себе завжди на місце людей. Я б також би дивився, в мене б також би були погляди на протези, але просто після цього зробити елементарну річ – це або привітатись, або кивнути головою. Тобто це вже є приємний крок в мою сторону, тому що це є подяка. Я говорив і буду говорити на цю тему, що не потрібно нас уникати, не потрібно ховатись. Я хочу сказати всім ветеранам, які мають інвалідність, протези, що суспільство буде нас сприймати не так, як ми цього хочемо. Тому треба бути готовими до всього. Основна порада моя – це <clears throat> не закриватись, спілкуватись з іншими ветеранами, з психотерапевтом спілкуватись, не скриватись, приймати новий досвід якийсь. Я на своєму досвіді знаю, що я раніше взагалі не сприймав психологію як роботу. Але після поранення, після роботи з моїм психотерапевтом, в результаті я зараз сам навчаюсь на психолога, щоб в подальшому потім спілкуватися з такими самими ветеранами, як я, і своїм досвідом їх витягувати. Робота, вона має бути, але вперше в мене є за мету сім'я. У мене є син від першого шлюбу. Також хочеться з ним гуляти. Це саме основне, що для щастя потрібно.